Привіт, я Роман Погайдак, і сьогодні ми поговоримо про те, чи варто вбудовувати посудомийку у сучасну кухню. Інсталяція посудомийки у сучасній кухні дуже зручне і практичне рішення. Ось кілька причин, чому варто розглянути цю можливість. Перше, економія часу. Ручне миття посуду забирає багато часу і зусиль, тоді як посудомийка виконує цю задачу значно швидше та ефективніше. Друге, економія води. Посудомийка використовує значно менше води, ніж ручне миття. Третє — збереження енергії. Посудомийка сьогодні оснащена режимами, що дозволяє економити енергію, зокрема використовуючи меншу кількість води та енергії. Четверте — зручність та гігієна. Посудомийна машина забезпечує більшу гігієну, оскільки посуд миється за високою температурою та засобами для миття посуду, що допомагає знищувати бактерії та мікроби. Крім того, мити посуд вручну може бути важким та незручним для деяких людей, зокрема для тих, хто має проблеми зі спиною.